Всім доброго дня. Так. Був мороз, зараз вже розтає болото, виглядає сонечко. Ой. Зранку ми їздили в лікарню, Ігор возив мене. Десь взялась у мене болячка. І такі болі, що не можна було витерпіти. Мусили їздити в лікарню. Зараз вже приїхали і йдемо перегонити свині. Під'їхав Ярик з Анжелою, допоможуть.
Таке добре, ті какашки якісь, що курячі. Да, йдіть сюди. Угу. Тут ще буде за них усі.
Що таке?
Рижик, тікай оттуда, бо ще налякаєш. Вона сюди розвертатися йде.
Да.
Іди, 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 маленька, іди.
Да, да.
Іди, іди.
Вже Анжела, вже Анжела в лісу.
Ну, що за фігня?
О, я, я так і думав, що хтось зараз надумає з'їхати.
Хай жде. І робить. Забули поставити цей трикутник шлагбаум.
Заходьте, заходьте. Туда, куда, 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 куда?
Оп, оп, оп.
Давай, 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 туда, туда, туда.
Добрий день.
Вот так, туда, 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 туда. О, ніби й тут були. Давай, давай, давай.
Гайда, іди, не чуди. Гайда. Гайда, гайда, за...
Айда.
Так, як їх тепер до хліва запхнути?
Сюди йди в двері.
О, так. Ага. <laughs>
Не рийте, я тут втоптувала, втоптувала, вони риють.
Твою мать.
Гайда, йди, заходь.
О! Перший є.
Давай, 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 давай. Куди виходиш?
Так, на місці вже. Запхнули.
Тут, бля, я сказав, таке вонюче насрали. Машину тут так людей. Розбирав.
О, а воно вже, блядь, і настяло. Що, не бачило, де треба срати і стяти? Ви знімаєте, да?
Ага. Буває, буває. Ага. Ну, у нас правильно настяло. Не пра...
Неправильно.
А ти хочеш прямо?
Сюди треба, щоб для чого воно буде стяти зараз в кориту.
Да, ну да. Ти хочеш прямо в рештак бігло.
Ні, ну ви не поняли, як воно будуть отако стяти, срати, будуть в кориті все буде.
Я поняла. Я поняла. Може, прис... приспособляться. Вони знакомляться. А що це вона щось криво є?
Я не знаю, поки йшла десь. За стіну трохи.
Все, привикайте. На дворі вже попоралися, позаходили в хату і кожен своєю роботою займається. Наташа вшиває Ярикові в куртки замки.
Сьогодні кулінарії нема, ще пироги не з'їла.
Пироги ще не з'їли, вона каже, то вже, щоб без роботи не сиділа, вже понаносили курточок, щоб замки вставляти. В Анжели машинки нема, то все Наташі зносять. З одної сторони не дуже добре, як все вмієш. З другої, <laughs> з другої сторони, то
Це точно. Особливо оце замки, це взагалі гибле діло.
да, замки важко вставляти.
Ще треба піввечора пороти сидіти.
Такий ще й світ якийсь поганий у нас. Дві лампочки закрутено і не видно нічого.
Ну, все, як підніму, то ви повикручуємо. <laughs> Як страшаю.
Я щось думаю, що не піднімуть це все. Я сьогодні попала на бабки.
Так, я вчора не знімала, знімала Наташа, я так приболіла. Не знаю, чи вам розказувати чи ні, але, але якщо я розкажу, то не знаю. Будуть люди знати хоч приблизно, що воно таке за болячка. Я не знала, я поняття не мала, що воно таке. Мене сильно заболіло в боку, почало нога боліти, і спина боліла. Я думала, чи я десь вдарилася, чи мене резинка натиснула, але ж резинки в мене легкі були. Ну, такі болі були, що я не могла витримати. Це два дні мене так боліло. Я б пила таблетки обезболюючі, які було, такі пила. І кетанов, і німід, що тільки хто давав. А потім висип узявся десь на бедрі. І таке пекуче, таке болюче. Ну, в общем, я позвонила до племінниці, в неї там лікарка знакома, і каже, що це герпес, чи як там, по-народному лишай, оперізуючий лишай. Тому воно так болить. Треба йти до лікаря. Ой, а це була п'ятниця, субота і неділя вихідний. Подзвонили, у понеділок він пішов на село, поїхав приймати. І це нам на вівторок записалися. Як то кажуть, вік прожила і не знала, що воно таке є. Так що я сьогодні поїхала в лікарню. Мені виписали лікувальні таблетки такі. дев'ятсот гривень. Ох і ціни. І обезболюючі. Такі і, і такі. Треба пити обезболюючі, пити лікувальні, щоб не повторилося. Я вже, слава Богу, більше десяти років ніяких таблеток нічого не купляла. Одні тільки там німід обезболюючі, бо ноги як болять, я тоді трошки їх п'ю. А так я по аптеках не ходила. Які ціни? Це, Боже мій, це пенсіонерів на пенсію, хто так боліє і, і хто на лікарствах сидить, це, це щось з чимось. З мене шок.
Я як онко пройшла цю всю процедуру і хімію, це все. І відтоді, слава Богу, мене минало все. А це на, на старості літ вже починаються чіплятися болячки. Ну, надіємося, що пройде. Сьогодні я випила обезболюючі, і я вже трошки геройка. Бо це, це, це такі, такі болі, що це капець. Ой, в общем, так, розказала, поділилася з вами, що є такі болячки, хай всіх минають ці болячки. Ну, кому як написано. Так, на цьому закінчуємо. Мій Ярик ще мав привезти горіхи, я вже ті перебила. Ще він не довіз, щоб добити, то я сьогодні вільна. Наташа шиє, а я буду відпочивати. Всім на добраніч, тихої всім ночі.